Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у середу, четвертого грудня о п'ятнадцятій тридцять, на нас з вами очікує просто якийсь неймовірний поєдинок в українській прем'єр-лізі. Перенесений матч першого тура. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка. Команда Руслана Ротаня буде приймати Динамо Київ Олександра Шовковського. Сьогодні я хочу поговорити про Олександрію, про Динамо, ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даної битви. А це буде битва. Давайте розпочинати, мої любі друзі. Розпочнемо ми з останніх п'яти матчів. І, ну що маємо? За останні п'ять матчів у Динамо тут є перевага п'ять перемог. Здобули кияни п'ять перемог підряд. У Динамо є над Олександрією. вісімнадцяте вересня двадцять перший рік кияни перемагають з рахунком один нуль. десяте жовтня двадцять другого року кияни перемагають Олександрію у себе вдома у Києві з рахунком три один. Команді вдається перемогти. Далі, двадцять третій рік, двадцяте травня, двадцять третій рік, Динамо перемагає з рахунком п'ять один. Ну і в минулому сезоні компанії двадцять три двадцять чотири команди зіграли два матчі, і в обох випадках Динамо перемогло. Спочатку першого, першого жовтня між командами була перестрілка. Динамо перемагає Олександрію з рахунком чотири два. Ну а останній матч між цими командами був зіграний тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Олександрія у себе вдома, вдома поступилася команда Руслана Ротаня з рахунком нуль один. Кияни перемогли. Все вирішив дуже красивий гол Володимира Бражка на шістдесят четвертій хвилині. До речі, тоді Назарій Волошин отримав червону картку. Але кияни, навіть незважаючи на такі складні обставини, на характері змогли здобути перемогу над олександрійцями. А взагалі Олександрії дуже важко грати проти Динамо. Взагалі Олександрія востаннє перемогла Динамо ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Це було, відповідно, двадцять п'ятого листопада вісімнадцятого року. Востаннє Олександрія тоді перемогла Динамо. А так, у Динамо дуже хороші результати проти Олександрії. І перемог тут є, і п'ять один є перемога, і один нуль, і три один. Взагалі останній раз, коли Олександрія хоча б очки відбирала у Динамо, це було ще в двадцятому році. дванадцятого липня дві тисячі двадцятого року олександрійці розписали бойову нічию два два, дубль Третьякова та дубль Вербича. Ось ці люди тоді забивали за Динамо та за Олександрію. Ну а так у Динамо, як бачите, після цієї нічиї тут перемога, перемога. Ну тобто, якщо так нарахувати, то сім перемог підряд взагалі е, має київське Динамо над, над Олександрією. Історія це історією. Давайте тепер дивитися взагалі то реальний час і де там команди йдуть в українській прем'єр-лізі на дану мить. А йдуть вони дуже і дуже плотно. Динамо перша позиція, Олександрія друга позиція. В обох команд по тридцять шість залікових балів. Але київське Динамо випереджає Олександрію, тому що у Динамо Київ краща різниця забитих та пропущених. У Динамо різниця забитих та пропущених складає плюс двадцять два, тридцять три м'ячі Динамо забило, та одинадцять м'ячів команда Олександра Шовковського пропустила. Різниця забитих та пропущених у Динамо складає плюс двадцять два. В Олександрії двадцять п'ять забитих м'яча, вісім м'ячів пропущених, найкращий захист в українській прем'єр-лізі саме в Олександрії. Олександрійці менше за всіх пропускають. двадцять п'ять забитих м'яча, також немало та голів олександрійці наколотили. вісім м'ячів, вісім м'ячів пропущено в олександрійців, ну і плюс сімнадцять це різниця забитих та пропущених. Обидві команди дуже здорово виступають. У Динамо одинадцять перемог, три нічі та нуль поразок. В Олександрії синхронна взагалі статистика, також одинадцять перемог, три нічі та нуль поразок. Але ось тільки по різниці забитих та пропущених кияни саме і вищі за Олександрію. Олександрія просто розкішна команда Руслана Ротаня спрогресувала, я вважаю, у цьому сезоні. Команда у минулій кампанії команда, скажімо так, могла навіть і вилетіти і справді, але команда Руслана Ротаня грала в такий дуже такий цікавий футбол, такий атакувальний, і, в принципі, непогані результати вдалося олександрійцям у минулому сезоні здобути. В кінці кінців Олександрія залишилася в українській прем'єр-лізі, а цей сезон просто розкішно команда розпочала. Ну просто розкішно. Чого тільки варта перемога над донецьким Шахтарем двадцять четвертого серпня. Неймовірний просто якийсь був поєдинок, олександрійці перемогли Шахтар з рахунком чотири три, а до того ще й Зорю перемагали олександрійці, Л Н З перемагали, Чорноморець. Тобто я вам хочу сказати, олександрійці взагалі дуже розкішно виступали, ну там, правда, з Чорноморцем це все ще були там товариські поєдинки. Взагалі, якщо ми беремо взагалі ту кампанію, то якраз то розпочали дуже здорово. І справді розпочали тут е- з луганчанами, вдалося перемогти олександрійцям на виїзді за рахунком два один, Л Н З перемогли також. Тобто олександрійці взагалі просто розкішно розпочали сезон в українській прем'єр-лізі. Команда з перших же турів і справді дуже так потужно виглядала. Виграла Шахтар з рахунком чотири три. Це взагалі просто, я вважаю, поки що на даний момент це найкращий матч в сезоні. Неймовірна просто якась була перестрілка. Гірники там вигравали в два м'ячі, там хет-трик Філіпова е, був. Ну, це просто якийсь взагалі фантастичний був поєдинок. Олександрія дуже так стабільно виступає, команда здобуває дуже хороші результати, жодної поразки в команд немає. Кривбас перемагали, з Рухом було нічия. Той таки Кривбас знову перемагали. Ось, Ворсклу перемагали. Ну, до речі, одна перемога тут над Кривбасом, це був товариський поєдинок, але все одно. Навіть незважаючи на, на, на це, Олександрія має дуже хороші результати. Ну, з Вересом була ось нічия. Перемогли Одеський Чорноморець. Тут і, Полі, тут і Полісся, до речі, перемагали, і Юксу перемогли в Кубку України, і Інгулець, і Ворсклу перемогли. Тобто, і справді, в Олександрії дуже такі хороші результати. В принципі, команда сама та грає в непоганий футбол. Ну, Динамо Київ, скажімо так, кияни взагалі раніше за всіх стартували, стартували з кваліфікації в Лігу Чемпіонів. Ми пам'ятаємо ось цю перемогу над Партизаном по сумі дев'ять два. Також кияни, кияни взагалі дуже здорово виступали, і хороший та початок був сезону в Динамо. І Рейнджерс та пройшли по сумі три один, і Верес тут кияни перемагають, Карпати перемагають. Тобто Динамо Київ з перших же турів захоплює лідерство в Україні. І справді кияни дуже здорово прям виглядали, над Ворсклою тут була перемога. Але ось потім була поразка від Лаціо в Лігі Європи, взагалі в Єврокубках у Динамо п'ять поразок, поразка від Лаціо, від Хофенхайма, від Роми, від Ференцвароша та від Вікторії Пльзені. В чемпіонаті України кияни стабільно виступають, була нічия з Шахтарем, хоча дуже важкий матч для Динамо, кияни врятувались там на останніх хвилинах. Перемогли Оболонь, перемогли Кривбас, перемогли Лівий Берег, перемагали Інгулець за рахунком п'ять два, перемогли, перемагали Полісся, Житомир, Чорноморець перемагали. Та кияни взагалі дуже здорово виглядали на початку сезону. Ну і в принципі зараз також кияни виглядають непогано, з Колосом була нічия, але в принципі у Динамо Київ були хороші моменти, десь трішки команді Олександра Шовковського, я вважаю, не пощастило. Але в будь-якому випадку відчувається ось ця втома, тому що насправді не, не стоїть забувати, що команда, не слід забувати, да, що Динамо стартувало взагалі з липня місяця, і взагалі то насправді дуже важко зараз киянам. Ось, але в будь-якому випадку, навіть незважаючи на це, я вважаю, що Динамо Київ все одно знаходиться в непоганих кондиціях. У чемпіонаті України у Динамо хороші результати. Да, і в Європі п'ять поразок підряд, але я думаю, що основний акцент Динамо робить саме на чемпіонство. Я думаю, що кияни дуже прагнуть чемпіонства. Я думаю, що ставку саме на чемпіонство роблять кияни. Ну, я так думаю. Я так думаю, в будь-якому випадку. Цей матч дуже важливий що для Олександрії, що для Динамо. Зараз, напевно, можна сказати, що Олександрія в більш такому хорошому настрої до даного матчу підходить. У Динамо була поразка від Вікторії Пльзені, нічия з Колосом. І справді, але в будь-якому випадку цей матч на три результати. І справді, і справді цей матч дуже-дуже важливий, що для Олександрії, що для Динамо. Ці команди ще восьмого грудня зіграють. Тобто ось вони грають четвертого грудня, потім грають восьмого грудня тільки вже в Києві. Тобто ось ці два матчі, вони прямо ключові, можливо, і справді для обох команд у цьому сезоні. Тому я думаю, що, в принципі, така буде обережна гра, тому що обидві команди прекрасно розуміють, що Скажімо так, результат дуже важливий, да? Я думаю, що ризикувати обидві команди не будуть. Я думаю, знаєте, таки спокійно буде поєдинок взагалі. Я навіть, знаєте, не очікую тут взагалі багато голів. Можливо, навіть якісь взагалі нуль нуль взагалі будуть, і справді. Я думаю, буде якась шахова партія. А ось, хто кого тактично переграє. Я думаю, зроблю все-таки, знаєте, один мій такий прогноз, одна моя така думка. Я все-таки думаю, що Динамо все-таки не програє Олександрії. Я думаю, що підопічні Олександра Шовковського як мінімум все-таки Олександрія не програють. Але взагалі я думаю, що нічия буде взагалі. Я думаю, якась буде нічия. Там нуль нуль або один один. Думаю, що Динамо точно як мінімум не програє, але взагалі я більше так думаю, що якась нічия буде. Тобто моя думка, що да, Динамо не програє, але я думаю, що тут буде нічия. Я думаю, тут буде нічия або нуль нуль, або один один. Я думаю, якось так. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей!